Б'ють всім. У нас тут до лінії зіткнення буквально ось 5 кілометрів. І б'ють і градами, смерчами, кабами, мінометами. Оце тут був прильот, пошкоджено ось очки, тут будинки. Ось також будинок було пошкоджено в результаті ворожого обстрілу. Ось прильот, оно прильоти. На території громади на сьогоднішній день мешкає 1769 людей, 134 родини, в яких на вихованні знаходяться неповнолітні діти. Працівниками поліції постійно здійснюється профілактична робота серед населення Воздвижівської громади щодо необхідності евакуації заради забезпечення безпеки життя та здоров'я кожної особи. Доброго дня!
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Позитивний.
Позитивний? Добре, ну нічого, все буде гаразд, я думаю. В ході проведення профілактичної роботи даній сім'ї було запропоновано евакуація. В даній сім'ї виховується троє неповнолітніх дітей, мати сама виховує дітей.
Ну, то, что тут стреляют уже, мы боимся, то есть дальше оставаться тут. Дети тоже пугаются, говорят: «Мама, прилет, давай быстрее бежать», говорит, на улицу. Они уже на подготове, то есть у них курточки, кроссовки уже, ну, что у них там есть, но у них все на подготове.
Мама згодилася на таку евакуацію, тому сьогодні буде проводитися такий захід по евакуації даної родини. Напередодні Дня миру я хочу вам подарувати такі оберіги. Хай вони вас оберігають. І хочу побажати, щоб як можна швидше закінчилась війна.
Дай Бог, щоб швидше, да.
І щоб ви повернулися до своєї будівлі, да, та мирно мешкали на своїй рідній території.
До свого житла, да. Дякуємо вам.
Багатодітна родина знаходиться на обліку як багатодітна родина, мати-одиначка, яка виховує трьох діток, дуже в скрутному становищі, дуже б хотілося. Вони виявили бажання виїхати, тому дуже б захотілося їм допомогти вивезти дітей у безпечніше місце. Ну, зрозуміло, що діти повинні бути спокійніші і обстановка сама як повинна розташовувати до більш психологічно урівноваженого стану дітей.
Такие эмоции, что, ну, как бы радостные, то, что мы едем в более безопасное место. А с другой стороны, мне жалко оставлять свой дом, свое родное место, свое село родное, потому что мы годами тут живем уже.